Рівно рік тому я вперше почав грати в Ukraine GTA і створив свій перший аккаунт. За цей час я досяг багато. Гроші, авто, будинки — це все я покажу вам у цьому відео. Я так бачу, що ти дивишся мої відео без підписки. Ану, швиденько виправляйся. Ну і про лайк не забудь. Ну а я запрошую тебе грати разом зі мною на Ukraine GTA. Спускайся в опис, завантажуй гру. Обов'язково заходи на мої сервера, на котрих працює мій промокод fortis. Ввівши його, братанчик, ти получаєш 50 тисяч гривень на початку гри. Ну все, я вже знаходжусь на аккаунті. Це саме той аккаунт, на котрому знімаються всі серії шляху бомжа. Тому я думаю, вам буде цікаво подивитись, що знаходиться в мене на аккаунті. Скажу вам зразу, я не задрот і переважно граю тоді, коли записую відео. Ну що ж, я думаю, давайте почнемо. Уважно подивіться в правий верхній кут. В мене наразі знаходиться 26 рівень, до 27-го левела залишилось вже не так багато. І, чесно скажучи, дуже хочу апнути. На балансі в мене знаходиться 20 мільйонів гривень, а чуть-чуть нижче в нас знаходиться 9815 карбованців. Ну, карбованці це є добре, я не люблю їх тратити. Або якщо тратити, то на розіграші, або просто на щось потрібне. Давайте, щоб не забути, я вам покажу, що я потратив 9500 карбованців на потенціал. Тобто я можу мати два бізнеса. І я вважаю, це хороше вложення. Адже пізніше все ж таки я планую купити другий бізнес. Окей, я думаю, ви вже давно замітили, що я бігаю на ось такому скінчику. В мене є ось такий рюкзачок, а також під цим рюкзачком є ще один рюкзачок, котрий дає мені доповнення в 100 кг. Ну а в мене загальна вага це 150 кг. Оцей рюкзак, котрий дає 100 кг доповнення, він коштує приблизно 400 карбованців. А, та, правильно, 408 карбованців. Ось ця сумка приблизно коштує 250к. Її можна придбати в магазині аксесуарів, а також скін нашого діда Панаса. Орієнтовно він коштує лямчик-2. Ну, сетік вже не такий дорогий, але мені подобається. Адже цей скін це моя фішка. Також у мене є домашня тваринка, називається він Теді, я думаю, ви з ним всі знайомі. Він любить дуже сильно їсти, а також лікуватись. Адже на його ліки я трачу дуже багато грошей. Але я думаю, він цього вартий. На моєму аккаунті є всі ліцензії, а також прокачана зброя на 100%. Тому це класно. У грі я провів 1125 годин. Ну знаєте, чи не мало. Дата реєстрації аккаунта 23 рік, 07, 17, 18:45. Ну і звісно, витривалість у мене на 100%, а також мускулатура. Давайте зайдемо у дію, та напевно вам буде цікаво подивитись, що у мене тут по дії. А саме зайдемо в статистику. Не знаю, наскільки вона правильна, але показує те, що в мене зараз 48 мільйонів загальна сума майна. Ну я вважаю, це неправильно. У мене набагато більше. Загальна сума зарплат на роботах 3 мільйона гривень. Ну, а здається мені, що я більше заробив, не знаю. Давайте зайдемо в досягнення. Ну знаєте, а в досягненні в мене вже багато всього. Ось такі в мене є досягнення. Отримано досягнень 27 з 34. Хоча я думаю, за рік ігри можна було би всі виконати. Ну, але це я, Віталик Фортіс. А попереду в мене знаходиться мій власний котедж, котрий я ще придбав в зимі. І знаєте, Зараз він приблизно коштує 50 мільйонів гривень. Так, саме 50 мільйонів. Купував я його дешевше, але, як ви знаєте, з оновленням додали сонячні панелі. І в мене вони, звісно, є. Так, ну і слухайте, вони в мене максимального рівня за 2500 карбованців. Ну і знаєте, хочу сказати, приносять хороші гроші. Для тих, хто часто і грає або АФКшить, це дуже круто. Думаю, ви самі знаєте, пояснювати вам не потрібно. Так, ну що ж, я думаю, давайте зайдемо всередину мого будинку, та я вам покажу, що знаходиться там. Окей, підходимо на мітку, а на мітці, як ви бачите, пише власник будинку Віталій Фортіс. Державна ціна 3 мільйона та 250 тисяч гривень. Елітний клас. Так, як ви бачите, ось така в нас квартплата. Це, до речі, ще нижче, тому що як не було сонячних панель, я начебто платив 30 тисяч гривень. Ну, але сонячні панелі трошки зменшили. Що також головне, вага сховища 200 кг. Окей, давайте зайдемо в будинок. Так, я думаю, ви впізнаєте цей будинок, адже він появляється майже в кожній серії. Так, тут у мене, як ви бачите, є чекпоінт, який поповняє ХП. Давайте зайдемо на головну мітку. І на головній мітці тут вся наша статистика. Оплатив я будівлю на 30 днів. Також у мене максимально вкачаний будинок. Ну і в мене є два поверхи на цьому будинку. Є тут ось така ванна, котрій я буває досить рідко, адже ще одна ванна знаходиться на другому поверсі. Ось такі в мене кімнати є. І сама головна кімната, в котрій знаходиться дуже багато всього, я вважаю, це склад. Ну саме шафа. В ній я зберігаю 180 кг. Як ви бачите, тут є метал, акумуляторів, вудка, не вудка, коротше, куча всього. В більшості це матеріали для крафту, а також для тюнінгу. Чуть-чуть нижче також в мене знаходяться ось такі скіни. Давайте я легенько пройдуся і вам розкажу про ці скіни. Ось цей скінчик я вибив з рулетки, а скінчик Сталкер ми разом з вами крафтили. Хто не бачив цього відео, обов'язково подивіться. Не знаю, скільки він зараз коштує, я думаю, лямчиків так 3 максимум. Оцей скінчик взагалі випав з рулетки. До речі, оце досить легендарний скінчик, адже його можна було получити, обмінявши призову валюту, а саме це було на новий рік. Ну, получається, я обміняв і в мене ось такий скінчик. Не знаю, чи є смисл зараз його продавати, тому що на нього я колись потратив досить багато, може я почекаю до наступного нового року. Коротше, ось такий на Санта Клаус. Я думаю, він коштує приблизно так мільйончиків 5, може трошки менше. Оцей скін школьника мені випав з рулетки. До речі, я його розіграю в своєму телеграм-каналі, так само як ось цю маску, за 1400 карбованців. Тож залітайте та беріть участь. Скінчик спортивний, тобто ролер. Як ви бачите, він крафтиться досить важко, і на його крафт ми потратили буквально, напевно, 3 серії. Та й зараз він в мене просто валяється в шафі. Я його не використовую, хоча скінчик дуже класний, адже на ньому можна дуже швидко пересуватися. Скінчик Сталкер ми недавно придбали за 1 мільйончик гривень. Оцю шляпу ми також крафтили, і все решта, ну таке собі. Ну все, я думаю, ви зрозуміли, нічого тут в мене такого прям жорсткого немає. Окей, я вже вийшов на подвір'я, та давайте зайдемо в телефон. І я вам покажу, що знаходиться на моїх банківських рахунках. Та як ви бачите, в мене є 3 карти, навіть 4, на котрих в мене все пустота, тому що всі гроші з своїх карт я познімав. Також хочу, щоб показати це свій автопарк. Не можу дуже сильно ним похвалитися, адже в мене не так багато різних автомобілів. В більшості автомобілів я продавав. І ті всі гроші, скажімо так, вложив в одне діло. Чуть-чуть пізніше побачите. Так, давайте підійдемо на мітку. Перший наш автомобіль це BMW M5 F90. Це легенда, я думаю, ви її знаєте. Коротше, ось такий легендарний автомобіль, котрий я перекрасив в стилі КС. Ну це насправді BMW M5 F90. Ні, ну справді виглядає вона дуже гарно. На ній тут стоїть тюнінг, зовнішній вигляд, Акрапович стоїть, як ви бачите. Друзі, чесно, я не пам'ятаю, за скільки я її придбав. Десь за мільйончиків, так напевно, 18 чи 19. Коротше, зараз вона коштує мільйонів 20, може навіть і трошки більше. Саме цю я не знаю, за скільки би продавав. Мені здається, я її взагалі не буду продавати, тому що це реально легенда. А також на ній є ось такі легендарні номера, котрі я також досить давно придбав. Так, давайте я вам покажу ПТС. До речі, ПТС цього автомобіля майже нікому не показував. Ось такі деталі знаходяться на моєму автомобілі. До речі, вона майже full четверта, навіть трошки більше. Двигун 5, турбонадув 4, трансмісія 5, чіп 4, гальма 4, підвіска 3 і шини 4. Як ви бачите, тут пробіг 3397 кілометрів, ще немало. Дата реєстрації транспорта 15.10.23 року. Окей, давайте я проїдуся і покажу вам, що найголовне, максимальну швидкість цього автомобіля. І ось такий, друзі, в мене салон. Як ви знаєте, в загальному після оновлення пофіксили машини, і вони почали трошки гірше їхати. Але мою BMW наоборот збільшили, і вона тепер їде набагато швидше. Коротше, максимальна швидкість 364. Якщо я не помиляюсь, до обнови вона їхала 330. А, давайте зразу будемо чекати багажники, адже в багажниках теж знаходяться ресурси, правильно? Так, відкриваємо багажник, і в багажнику в мене пусто, хоча може влізти сюди 50 кг. Наступний автомобіль на нашій черзі це BMW E34. Так, получається, в нас ось така BMW, і на цій BMW в нас стоять похожі номера. Цього разу тут номера стоять 69 69. В загальному затюнив цей автомобіль під таку бандитську машину. Як ви бачите, зняв задній бампер і також передній, і знаєте, така трохи агресивна машинка. До речі, ось такий базовий салончик. Максимальна швидкість цього автомобіля це 257 км. Я вважаю, в бандитської машини завжди мають бути приколи в багажнику. Тож давайте подивимося, що знаходиться всередині. Так, відкриваємо багажник, і в нас тут зброя. Так, хоч і не багато її, але все ж таки вона є. Ну знаєте, прям на всякий випадок, всяке буває в житті, правильно. Наступний у нас на черзі це квадроцикл. До речі, також легенда, адже крафтив я його не одну серію. Ви напевно мене запитаєте, Fortis, а для чого він тобі, чого ти його не продав? Тому що, друзі, я в ньому збираю різні приколи, адже тут багажник 300 кг. Окей, тоді відкриваємо багажник та давайте я вам покажу. Як ви бачите, заповнено 239 кг. В більшості, друзі, в мене тут матеріали для крафту, наприклад, 42 газових балони або 42 тканини. До речі, квадроцикл досить цікаво їде, не заміряв максимальної швидкості. А він їде 110, але розгончик мені в ньому подобається. Так, і скільки він коштує, ну не знаю, чесно скажучи. Я думаю, максимум мільйончика так 3. Наступна машина на нашому огляді це ось такий Mercedes бананчик CLS 55. Коротше, Побачив людини похожий тюнінг на іншому сервері та вирішив повторити. А, ну і звісно, чекніть номера. Люблю я, звісно, комбінувати різні номера. Давайте заглянемо, що у нас в багажнику. А в багажнику в нас пусто. Окей, цей автомобіль взагалі на початку я купував для того, щоб роздавати боком. Зараз, звісно, він боком не роздає, але, так скажемо, до оновлення, до фіксу він роздавав дуже добре боком. І я його навіть з салону купив для того, щоб собі вечорами їздити і роздавати боком. Давайте заміряємо максимальну швидкість цього автомобіля та дізнаємося, скільки він та й пече. Максимальна швидкість 278 км. Так, і показую детальки. Ось такі деталі на ось цьому банані. Двигун 4, турбонадув 4, гальма 5 і шини 1. Я не дуже старався його прокачувати, просто накинув то, що мав. Треба буде все ж таки оновити свій автопарк, тому що він трошки скучний. Ну і скільки він десь коштує? Десь не більше мільйончика. Наступний в нас на черзі це Stalker ZAZ. Ось такий в нас автомобіль, котрий також я крафтив. Ось такі потрібні деталі для нього, щоб його скрафтити. Ну і звісно, хто ще не бачив відео, обов'язково подивіться. До речі, я на нього накинув також деталі. Ось такі деталі: двигун 5, турбонадув 4, трансмісія 5, чіп 5, 4, 5, 5. Ну ви поняли, майже повний фарш. Так, мені навіть зараз цікаво глянути, яка в нього максимальна швидкість. 199 км. А ось такий прикол в нас знаходиться під капотом. Так, давайте подивимося в багажник. Так, а в багажнику в мене дві каністри, котрі займають 40 кг. Як я вже й говорив, на цьому автомобілі в нас номера Fortis, за котрі я віддав приблизно 1000 карбованців. Наступний автомобіль, а саме фура Scania R730. І ось така в нас є також фура. Ви, напевно, зараз запитаєте: Fortis, для чого фура? Правильно, для того, щоб возити продукцію в свій бізнес. Ну і звісно, на ній працювати. Купив я її приблизно за 5 мільйонів гривень. До речі, я досить давно не заглядав в багажник цього автомобіля. Давайте подивимось. Заходимо всередину. Ого, в нас 11 ремок, 68 добрива, 22 картоплі, а також 15 лохини. Ого, буду знати. До речі, тут вміщається 150 кг. Максималочка її там приблизно 100 з чимось. Ну і останній автомобіль з нашого автопарку — це електросамокат. Так, я думаю, ви вже з ним ознайомлені, адже я його скрафтив буквально нещодавно. В ньому, на жаль, немає багажнику. Ну, зато його не потрібно заправляти, просто кататися. Максимальна його швидкість десь, так думаю, скільки, 30 км. Ну, коротше, 30-40 км можна ось так на ньому їхати. Ось так він крафтиться. І знову можу сказати, що я його скрафтив. Не знаю, мені прям подобається крафтити. Ну все, а свій автопарк я вам показав. Як я вже і говорив, треба буде його трошки міняти, покращувати. Окей, беремо бешку та їдемо в одне цікаве місце. Коли ми оглядали фуру, я згадував про бізнес. Та я згадував про бізнес не просто так, адже я володію бізнесом. В більшості, я думаю, всі знають. Так, друзі, я під'їжджаю до свого бізнесу, і це в нас аптечний бізнес. Він знаходиться біля бункеру на лівому березі Києва. Як ви бачите, власник бізнесу Віталія Фортіс, а це я. Ось так всередині виглядає мій магазин аптеки. Ну і такі в мене тут товари: аптеки, зеленка, туди-сюди. Коротше, давайте я вам покажу найголовніше, а саме прибуток та взагалі за скільки я його придбав. Адже я думаю, всім цікаво. Цей бізнес я придбав за 100 мільйонів гривень. Так саме за 100 мільйонів гривень. Це в мене взагалі не Найбільша купівля на цьому аккаунті. Серйозно, в більшості грошей я вложив саме в цей бізнес. Не то, що вложив, я просто всі ті гроші, які мав, відкладав та й придбав цей бізнес. Та прибуток зараз не дуже крутий. 352 тисячі гривень. Завчора 573к, 390, лям 200, 882, 544. На момент тоді, коли я купляв цей бізнес, фінка була в районі 901 мільйона. І це просто було літом. Зараз почалося навчання, та й часу мало в людей. Ну і коротше, аптечки зараз не так вже жорстко купляються. Так, що стосується товарів, покращення, в мене є ось такі покращення. Не хочу зараз купляти покращення бухгалтер, тому що воно коштує 4,5 мільйонів. Ну а про склад я взагалі мовчу. 3800 карбованців. Заходимо в телефон, замовлення спецтранспорту, та в мене є ось такий катер, котрий я можу замовити. Так, все, спавнимо його. І він в нас заспавнився, ого, 5000 метрів. Ось такий в нас красунчик. В загальному я купляв його для того, щоб ловити на ньому рибу. Ну і просто собі з кайфом кататися. Та іначе він коштує не так вже багато. Зараз зайду в автосалон та вам покажу. Так, ось він коштує 1 мільйончик та 264 тисячі гривень. Ну, виходить, друзі, в мене ось такий аккаунт. Так, можливо, я щось забув вам розказати. Ну, в більшості я показав саме найголовніше, що знаходиться на моєму аккаунті. Воу, бачу, ти подивився відеоролик від початку до кінця. Ти справді молодець. Дивись мої наступні відео.